У понеділок, двадцять третього червня, на загальних зборах Української прем'єр-ліги мають визначитися, чи запрошувати до елітного дивізіону Чернігівську Десну. Футбольні функціонери повинні поставити крапку в розмовах щодо сватання чернігівського клубу до ліги найсильніших українських команд. У Десні не бояться підвищення у класі і начебто гарантують фінансову спроможність виступу в прем'єр-лізі. А от тільки вболівальники можуть бути розчарованими, адже цілком за все деснянці свої матчі проводитимуть за межами нашого міста на стадіонах, які відповідають вимогам ліги. Такий висновок зробив виконавчий директор Десни Ігор Ушарук у коментарі газеті «Український футбол». Напевне, якщо дозволять підвищитись у класі, то нам порекомендують, де нам краще приймати суперників. І ще невідомо, чи дозволять нам грати на стадіоні імені Гагаріна чи ні. Уже наперед думали, чи орендувати арену, як ймовірно робитимуть клуби зі східних регіонів. У Києві або довкола столиці це, мабуть, найзручніші та найближчі варіанти для нас. До прикладу, стадіону Борисполі, на якому ще не так давно виступали команди прем'єр-ліги. Наскільки знаю, раніше там грав дубль Арсеналу, а нині арена простоює.